Доброго дня. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у Тетяни Миколаївни, це директор нашого краєзнавчого музею. Ну, загальновідомим фактом є, що музей – це взагалі збереження нашої культури, ідентичності, і особливо це важливо зараз, у роки війни. Загалом, скажіть, будь ласка, чи змінилась діяльність музею з початку повномасштабного вторгнення? У чому полягає взагалі специфіка роботи під час війни?
Мені здається, нема жодної людини, установи, на яку б не вплинула війна чи початок її війни. І зараз, відповідаючи на ваше запитання, я згадую перші години і перший день війни, тому що я як керівник і взагалі наш колектив розуміли значимість збереження нашого музею, збереження нашої колекції музейних предметів, які є носіями інформативу, носіями нашої локальної спадщини, носіями нашої ідентичності. І, власне, ми розуміли збереження, значимість їхнього збереження. Тому, звичайно, життя змінилося музею, робота музею змінилася. Ну, перш за все, все було евакуйовано, зібране, залишилися голі, голі стіни. І, відповідно, ми самі не розуміли, що нам робити далі. То займалися переважно роботою інформативною, науковою, а експозиційна робота, звичайно, була призупинена. Але саме в цих умовах ти розумієш, що взагалі, коли ти попадаєш в такі якісь критичні умови, мозок спрацьовує і знаходяться всі ті сили, які дають тобі натхнення і можливість рухатися далі і творити щось нове. Тому, власне, в цей рік, 22-й, ми зреалізували, в 23-му році ми вже зреалізували проєкт «Віртуальний музей», коли ми зрозуміли, що нам варто зберегти все це в цифровому форматі і дати можливість нашим містянам, гостям, всім бажаючим ознайомитися з нашою колекцією в електронному вигляді, віртуальному вигляді. Тому, власне, ось музей почав жити в віртуальному просторі, а потім вже була й поновлена експозиція. Але якщо торкатися роботи не лише експозиції, але й наукової роботи, то, звичайно, що трішки, скажімо так, напрямок роботи був уже зорієнтований на російсько-українську війну, на збиральницьку роботу стосовно цих подій і на меморіалізацію пам'яті про ці події. Ну, я думаю, що про це ми поговоримо далі. Тому ось так.
Так, звичайно. Загалом, кому належить ідея створення вашого проекту «Лютий»? Можливо, трошки ще щось розширеніше розкажіть про нього. Ну, коли і чому виникла взагалі ця ідея, і скільки було учасників, з ким, можливо, співпрацювали ідеї, хто був співавтором цієї ідеї?
Ну, можливо, це не досить коректно говорити, але автором, власне, ініціатива це, власне, моя. От, звичайно, працює, як завжди, команда і підтримка колективу. Це грантовий проєкт від Українського культурного фонду, і, знову ж таки, він викликаний реаліями сучасної війни, тому що Ми розуміємо, наскільки потрібно зберегти пам'ять про наших захисників, меморіалізувати цю пам'ять, от, тому що це дійсно герої, це герої сьогодення, герої, скажімо, які продовжують відстоювати наш суверенітет. Тому, власне, ось питання, як це має бути, тому що музей – це, знову ж таки, певні експозиційні межі. І демонструвати щось більше ми не маємо такої можливості. І взагалі ми повинні розуміти, що ми вірніше, живемо вже в такому цифровому житті, і молодь, відповідно, інколи не так любить відвідувати музеї, а от десь погортати по сайтах чи по якихось інтернет-сторінках, соціальних мережах, звичайно, це набагато простіше. І навіть люди, які залишили нашу державу, перебуваючи десь в інших країнах, вони знову ж таки бажають отримати інформацію, що відбувається, які події відбувалися. Тому ось цей проєкт «Лютий», він, власне, був викликаний, знову ж таки, необхідністю музейної роботи збиральницької і безпосередньо меморіалізації пам'яті про героїв і зафіксувати взагалі події, ті, які відбувалися в лютому, березні, квітні 22-го року. Тому проєкт «Лютий» – це, скажімо, такі дві цілі. Перше, це ми зібрали 29, здається, відеозаписів, інформативу, які ми зібрали від очевидців, від людей, які, власне, стали, скажімо, першими свідками вторгнення. Ось, зокрема, це Ічнянщина, вони були окуповані, деокуповані, потім частково окуповані, вірніше, я за це хотіла сказати. Ось, і в яких умовах вони проживали, як відбувалися ці події, як відбувалися військові події, бої. Все це було зафільмовано, задокументовано від очевидців. Ну і друга основна частина проєкту лютого – це, звичайно, створення такої електронної книги пам'яті. І зараз у нас в п'ятому залі історичного відділу стоїть сенсорний термінал, де, власне, на ньому можна переглянути відео очевидців і переглянути книгу пам'яті загиблих <clears throat> героїв, незалежно від того, чи в них є нагорода, чи в них нема нагороди, вони всі герої, тому що вони віддали своє життя, і от більше 300 хлопців, і, зокрема, і дівчат, Прилуцького району. Більше того, ми хотіли зібрати не просто інформатив про них, тобто біографічні дані, а ще ми зверталися до їхніх родин для того, аби зібрати світлинки про цих героїв. І на сенсорному терміналі можна побачити не лише військового, але й побачити їх в цивільному житті з дітьми, в лісі, на шашликах, на риболовлі, тобто їхнє абсолютне мирне життя. Хто нам допомагав? Ми працювали в команді із оператором і журналістом. Оператором був у нас Дмитро Потіпака, а журналістом Надія Мартишко, які вже мали досвід ведення таких інтерв'ю, створення таких програм, проєктів. Ось, і Нам допомагала ще Прилуцька військова державна адміністрація. Ось нам допомагали міська наша Прилуцька рада, тому що нам потрібні були дозволи працювати, знімати, все це потрібно було погоджувати. Сам проєкт «Лютий», він от і отримав назву саме через те, що це події лютого, в основному це події лютого 22-го року. Тому ось так стався цей проєкт, і найбільша шкода та, що він буде продовжуватися. Продовжуватися наповненням, власне, інформативом про загиблих наших героїв.
Так, найважливіші, можливо, моменти ви згадаєте під час взагалі створення проєкту «Лютого», а можливо, ви згадаєте якісь труднощі, з якими ви стикалися під час роботи з цим проєктом?
Ну, мабуть, найголовніше, що запам'яталося, це коли, звичайно, це абсолютно вже не ті моменти, які були в перші дні деокупації Ічнянщини. До речі, Надія Мартишка, Дмитро Потіпака, вони були тоді в перші дні, ми вже приїхали туди майже через 1,5 року, і ми розуміли, що хоча б зараз музей має зробити ту роботу, яку мав би виконати її в перші дні тоді, але зрозуміло, що це було ризиковано, не було і таких фізичних і фінансових можливостей, щоб все це зробити. Що запам'яталося, це враження, емоції. Навіть зараз важко говорити. Коли у нас там був один момент, зруйнована хата, і в ній все залишається, от як було залишене. Скриня, стоїть там якась радіола, побутові речі, і ти розумієш, що люди залишили тут своє життя. Життя не фізичне, а життя моральне. І це дуже важко. У нас там знову ж таки був кадр, от ця розбита хата і гніздо лелек, але воно, на жаль, пусте. От знаєте, відчуваю якусь таку пустку. Дуже такі емоції були. У нас була відеозапис родини жінки, в якої було 9 дітей, є 9 дітей, і в них було влучання прямо в хату. І вона цих дітей прямо, скажімо, викидала в вікно, виштовхувала їх в вікно, аби врятувати. От, були емоції, вони такі, коли люди, дівчата-волонтерки переповідали, як вони намагалися між селами їздити і привозити хліб, ділити цей хліб. Ну, кожного разу це були, скажімо так, перехоплення духу ось тут в горлі стискало, і інакше просто не можна було говорити з цими людьми. Труднощі в тім, що ці люди, знаєте, вони втомилися і від війни, вони втомилися, тому що вони стали в епіцентрі подій і стали в епіцентрі науковців, які намагаються активно зараз зібрати весь цей інформатив. І тому, відповідно, за цей час їх багато вже було і з Чернігова, і з Ніжина науковці приїжджали з університету. І ми, відповідно, вони кажуть, да що вже там розповідати, і що там це. І саме головне було дійсно зафіксувати, щоб вони не забулися, і щоб вони, тому що з часом трапляється декілька речей. Або забувається подія, або довигадується. Інколи трапляється так. От я чув, що там отаке було. І це вже починається вигадування, доповнення, ага, а там хтось говорив. І саме головне було, звичайно, це зафіксувати. А люди вже трішки стомилися від цього. Тому, звичайно, що ось це я не говорю про труднощі там пересування, тому що, знову ж таки, нам довелося їхати і там незручними дорогами. І, звичайно, це була дуже така важка пора, жахлива спека. Але це не страшне порівняно з тим, що пережили ті люди.
Тобто, зрозуміло. Ну і взагалі, скажіть, будь ласка, що стало підсумком вашої роботи над проєктом?
Підсумок – це проведена музейна робота стосовно збирання інформативу, який зараз висвітлений і продемонстрований, власне, на нашому сенсорному терміналі. Так, це локально, ось в нашому музеї безпосередньо можна подивитись на великому екрані, послухати. До речі, нам прийшли ще додатково в рамках проєкту навушників, які можна, от знаєте, він, коли ти в наушниках, то ти взагалі проникаєшся, ось коли слухаєш цих людей. Ну, от можна подивитися інформатив про героїв, але весь цей інформатив, він іще розміщений і на сайтах громад, де ми працювали, це Срібнянська громада, Сухополов'янська громада, Ічнянська громада, Малодівицька, здається, громада. І навіть ми взяли одне село Велику Дорогу, навіть зважаючи на те, що це вже Ніжинський район, але зважаючи на те, що там були такі дуже події значимі і важкі бої були, то ми взяли там ще й Велику Дорогу. Тому ось весь цей матеріал, він розміщений і на сайтах ОТГ. І ви знаєте, коли ми тільки спочатку почали розміщувати, ми в YouTube залили це, от, почали розміщувати ці відеоматеріали, я зразу слідкувала, як збільшувалася кількість переглядів. На деяких моментах, на деяких персонажах, персоналіях, от стрімко зростало там буквально там 80, тут уже 200 переглядів, деякі менші були. І ми розуміли, що це дивляться рідні, односельчани, там, друзі, бо ми говорили, перекидайте, хай люди дивляться. До речі, інтерв'ю, які ми брали, люди завжди, де воно буде, коли його можна подивитися, кому можна буде продемонструвати. Тому це той матеріал, який тепер буде послуговувати всім іншим для наукової роботи, для відображення тих подій, які, на превеликий жаль, довелося пережити. Тому матеріал доступний, він доступний на різних інтернет-ресурсах. Ось, і, звичайно, що ми не зібрали матеріальної частини, мається на увазі предметної частини, бо, відповідно, люди вже поробили ремонти, вже воно трішки все обладналося, люди, скажімо так, зайшли в життя. От, До речі, хочу сказати ще раз наголосити, що деякі родини категорично відмовлялися говорити і не дали інтерв'ю, які дуже максимально постраждали, вони навіть відмовились. Тому ось матеріальної частини немає в нас як такої, але в рамках проєкту, в рамках його презентації ми отримали безцінний подарунок, який нам передали від керівника безпосередньо 54-ї окремого розвідувального батальйону. Це карта Чернігівської області, на якій зафіксовано рух російських військ. Безпосередньо це вже ця карта, яка була безпосередньо в 54-му батальйоні. Чекаємо ще безпосередньо підписа від Леоніда Іпатенка. Ну, це буде, мабуть, найголовніший, найунікальніший експонат цього року в нашому зібранні.
Мгм.
Вірніше, минулого року в нашому зібранні.
Зрозуміло. Можливо, ви плануєте якесь продовження вашого проєкту в плані того, що ви, можливо, плануєте його масштабувати, або виходячи з цього проєкту, ви плануєте ще якісь роботи в такому плані?
Ну, власне, це була збиральницька робота, інформатив, науково-збиральницького плану. Звичайно, що ми будемо робити згодом експозицію, фрагмент експозиції, присвячений російсько-українській війні, він навіть не присвячений, а можливо, ну, інше зараз не підберу слово. От, те, що він масштабуватися чи буде, навряд, тому що він потребуватиме лише, якщо це будуть, ну, скажімо так, це вже роблять за нас. От, знову ж таки, Надія Мартишко, вони беруть зараз інтерв'ю безпосередньо в усіх учасників 54-го батальйону. От, вони готують новий фільм, от, документальний, і ми, власне, вже зможемо його використати на наш сенсорний термінал для того, аби його можна було, ці інтерв'ю демонструвати, тому що це будуть інтерв'ю людей, які боронили, власне, ось тут нашу територію. Це вже будуть прямі факти, прямі свідчення, які не можна буде, скажімо так, сказати, що це не було або інакше було. Тому це вже буде робота, власне, не наша, а виконують і наші, скажімо, наша команда, яку ми залучали. От, наші такі бійці інформативного фронту Надія Мартишко і Дмитро Потіпака, які поділяться з нами вже своїми напрацюваннями, своїми матеріалами. Тому масштабування буде, але вже трішки не за нашої участі.
Мгм. А можливо, якісь нові є задуми і проєкти не зовсім пов'язані з...
Абсолютно не пов'язані з цим. Готуємо два нових проєкти. Я не знаю, чи вам говорити. Взагалі-то, знаєте, не хочеться відкривати карти всі, але це будуть інформаційні проєкти. Один буде інформаційний проєкт, який буде масштабно стосуватися безпосередньо всього нашого міста, і який буде виступати, скажімо, таким протидією російській пропаганді.
Мгм.
Ось, а інший проєкт буде торкатися, скажімо так, глибинності нашої локальної спадщини, тим раритетам, які, на превеликий жаль, сьогодні ми не можемо продемонструвати і які навіть не в доступності в межах нашого міста. Тому ми хочемо, щоб наші прилучани знали і мали можливість оглядати весь той скарб, який дотичний був до нашої території, нашого міста. Ось так загадково поки що про ці два проєкти. Вдасться нам зреалізувати їх, буде суперово. Не вдасться, будемо працювати далі, аби їх зробити власними силами.
Добре, ми дякуємо вам і вдячні вам за ваш внесок в розвиток нашої культури, за збереження пам'яті наших воїнів. Це дійсно важливо для нашого сьогодення, тож слава Україні!
Героям слава! І в свою чергу також хочу подякувати вашій команді, тому що ви кожен на своєму рівні робить посильні речі для того, аби наближати нашу перемогу. І освітній фонд, культурний фонд, військовий фонд, вони вкрай потрібні. І дає наснагу те, що ось такі молоді, активні, що все буде добре.